Всім привіт! Після втрати безпілотного літального апарату в Чорному морі США відправили на місце аварії ще один пристрій. Зараз Вашингтон переоцінює свої операції в цьому районі, передає телеканал C N N, посилаючись на неназваних посадових осіб. Відзначається, що американські військові не планують припиняти польоти дронів в районі Чорного моря, поки не закінчать свій аналіз. Незабаром, після втрати безпілотника, Вашингтон відправив на місце його падіння такий же безпілотник М Q дев'ять Reaper. За допомогою пристрою в США оглянули місце події, а також спостерігали за російськими військовими і їх спробами підняти з дна уламки дрона. На тлі події, Пентагон планує проаналізувати витрати і вигоди від виконання подібних місій, зваживши потенційну цінність розвідданих з даного маршруту, з ризиком ескалації напруженості у відносинах з Росією. Передбачається, що Вашингтон може запустити над Чорним морем ще один безпілотник найближчим часом. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!